Вітання, дорогі друзі, і запрошую вас на наступний матч між колективами Атлетико і Team Fortress. Ну, от якось так. Зараз ми повернемось до коментарів ваших, друзі. Я про це не забув і не забув поклянчити у вас вподобаєчки. Але одразу у нас склади команд. Так, по коментарям. Ну, бачу, що минулий матч у нас був активний також Синдикат. Горілий робить цей сейф. Кульша прям хотів йти і розігрувати разом зі своїми гравцями цей стандарт. Ну, може забити! І що робить? Ні, Целюрик, перехоплення від нього, контратака для колективу Fortress. Целюрик сам бере гру на себе, але далі, ну, можна забити Ушаков! Целюрик повз м'яча. Розіграли, але там нікого зовсім не було. Ушаков. Ушаков! З цього тайму у нас забити хоч якийсь м'яч і піти на перерву в більш-менш нормальному становищі. Можливо, зараз Мірошниченко Ягорілий, який зараз робить сейв. І на цьому, друзі, все. Перший тайм у нас зіграно 2-0 на користь Атлетико Київ. Семенов, Целюрик на перехопленні. Класно віддає Ушаков п'ятой. Целюрик, можна контратаку класно. Ушакову забивати потрібно в цьому епізоді, але ні. Так, ну все ж таки я подивлюсь. От так от, Мальцев забиває м'яч 3-0. Далі на Ушакова. Ушаков програє цю боротьбу і погнав вперед. Зінчук. Зінчук! І Гаделія. Далі на Богача. Відразу на Гаделію. 5-0. Дальній постріл від Пастуха, але зовсім не точно. Своєму партнеру по команді Максиме. Далі на Богача. Цей може і пробити, що і робить Старченка. Робить сейв. Ой-ой-ой, проспали зараз Гаделію. 6-0. Так, друзі, ну дощик у нас так і підсилюється. Ось зараз перехоплення. Саченко! Так, і Зінчук буде бити. Ну що? Старченко рятує свою команду. А в цьому матчі Олександр Кульша і Ко переграють своїх опонентів з цим Fortress. З цим я їх і вітаю. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.